Гуртожиток за тисячу євро на місяць – це реалії студентського життя в Австрії. Якщо на навчання витрачатися майже не потрібно, а для українців зараз воно і взагалі безкоштовне, то на житлі заощадити не вийде. Університети гуртожитків не надають, а преміальні кімнати студії, як оця, коштуватимуть приблизно тисячу євро. Зараз розповім, які ще цінові сегменти існують на ринку студентського житла в Австрії і чим відрізняються ціни у столиці та невеликих містах. У нашій команді ми умовно ділимо гуртожитки на три категорії: бюджетні, середні та преміальні. Преміальні ми вже розглянули на початку відео. Це майже завжди апартаменти студії з власною ванною та кухнею. У Відні ціни на такі студії стартують від восьмисот євро на місяць. Чи дорого це? Кожен вирішує сам, але попит на такі кімнати дуже високий. Середній сегмент – це окрема кімната у блоці на дві людини. Кухня завжди спільна. Ванна може бути як особиста, так і на блок. У Відні ціни коливаються від п'ятисот до семисот євро. Бюджетна категорія – це зазвичай кімната на двох з кухнею і ванною у блоці, а в окремих випадках кухня може бути спільною на поверсі. У Відні ціна становить триста п'ятдесят — чотириста євро з людини. По всій Австрії ситуація трохи відрізняється від Відня. Гарну студентську кімнату з власною ванною можна знайти за чотириста п'ятдесят — п'ятсот євро. А якщо у вас залишилися запитання щодо житла чи вступу в Австрії, залишайте заявку на нашому сайті або пишіть слово «консультація» у Директ, і ми безкоштовно вас проконсультуємо.